Дорогі друзі, хочу ще раз нагадати, що ідентифікацію до 31 грудня мають пройти лише ті пенсіонери, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року і отримують пенсію в Ощадбанку. Іншим пенсіонерам, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, які отримали цей статус після 24 лютого 2022 року, проходити ідентифікацію не потрібно, вона їх не стосується. Я хочу привернути вашу увагу до запитання, яке найбільше турбує пенсіонерів і яке продовжує мені надходити. Пенсіонери, внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, пишуть мені, що при реєстрації на відеодзвінок отримують таку відповідь: «Вас не визначено як особу, що потребує відеоідентифікації». Зачитаю одне зі свіжих запитань. Доброго дня! Я зареєструвалася на відеоконференцію з ідентифікації, все заповнила, натиснула «Відправити», а мені вийшла така відповідь: «Шановна Катерино Григорівно, відповідно до наданої вами інформації, вас не визначено як особу, що потребує відеоідентифікації». Я зробила все правильно, я переселенка з 2014 року. Ви можете мені порадити, що тепер я мушу зробити? Дякую вам за відповідь. Я даю всім пенсіонерам наступну пораду. Але перед тим хочу сказати, що важко пояснити, чому таке відбувається. Може, база даних внутрішньо переміщених осіб ще не повністю сформована. Може, її додають окремо по кожній області до програми. Може, тому що програма ще працює у тестовому режимі. Все робиться поспіхом, тому що підпирає дата закінчення ідентифікації 31 грудня. Повідомлення про продовження дати проходження ідентифікації ще немає. Отже, я даю таку пораду, але попереджую, що це ваше право скористатися нею чи ні. Раджу писати заяву від свого імені на голову Пенсійного фонду Євгенія Капінуса, в якій описувати свою ситуацію і надсилати її на електронну пошту Пенсійного фонду.
Адресу електронної пошти залишу внизу в описі. Я зробив примірний зразок заяви до Пенсійного фонду для пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Ось зразок заяви, який я залишу внизу в описі. Голові правління Пенсійного фонду України Капінусу Є. В. Пишете своє прізвище, ім'я, по батькові. Вказуєте адресу, спочатку вулицю, будинок, квартиру, якщо є, населений пункт, район, область та індекс. Попереджую, що заява має бути написана українською державною мовою. Якщо вона буде написана російською мовою, вона не буде прийнята до уваги і не розглядатиметься. Заява. Я, Шевченко Андрій Петрович, пенсіонер, пенсійне посвідчення номер такий-то, отримую пенсію з березня 2012 року в Ощадбанку. У квітні 2015 року отримав статус ВПО. Згідно постанови Кабінету Міністрів номер 837 від 08 серпня 2023 року маю пройти ідентифікацію. Оскільки інші методи проходження ідентифікації мені недоступні, я обрав послугу відеоконференц-зв'язку на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Після заповнення реєстраційної форми отримав від програми відповідь, що мене не визначено як особу, що потребує ідентифікації. Прошу дати відповідь, чи потрібно мені проходити ідентифікацію як особі, що отримала статус ВПО до 24 лютого 2022 року. Чи не буде припинено виплату пенсії у 2024 році через непроходження ідентифікації не з моєї вини, оскільки програма визначила мене як особу, що не потребує ідентифікації? Копія паспорту та пенсійного посвідчення додається. 14 грудня 2023 року я поставив сьогоднішню дату і підпис. Підписуєте заяву. Ще раз наголошую, це зразок. Ви підставляєте свої дані і можете видозмінювати та вдосконалювати текст так, як вважаєте за потрібне. Офіційна відповідь на цю заяву має прийти Протягом місяця, не довше місяця або до 15 днів. Офіційна відповідь Пенсійного фонду на цю заяву може стати важливим доказовим документом, коли виникне необхідність звернутися з позовом до суду, якщо вам все-таки припинять виплату пенсії через те, що ви не пройшли ідентифікацію. Хто не хоче писати заяву, бо відповідь може надійти довше, як я вже сказав, то може дзвонити до контакт-центру Пенсійного фонду. Але раджу включати диктофон на телефоні і записати розмову з оператором, щоб потім можна було повторно прослухати і все зрозуміти. Вона теж може бути доказом у суді. Оператори контакт-центру надають консультації з понеділка по п'ятницю з 8 до 20 години, у суботу з 8 до 14 години, неділя вихідний. Номери телефонів контакт-центру теж залишу в описі. Про те, що пенсіонери активно користуються телефонами контакт-центрів, свідчить повідомлення Пенсійного фонду у новинах від 13 грудня, тобто вчорашнє, що впродовж листопада 2023 року консультантами контакт-центру фонду опрацьовано 73 тисячі 115 дзвінків. Це майже 3 тисячі дзвінків на день. Серед причин звернень пенсіонерів четвертим по значимості є питання порядку проходження ідентифікації пенсіонерів, у тому числі за допомогою відеоконференц-зв'язку. Надіюся, що зразок моєї заяви стане у нагоді не лише внутрішньо переміщеним особам зі статусом до 24 лютого 2022 року, а й усім пенсіонерам, які мають намір звернутися письмово до Пенсійного фонду. Після слова «заява» описуєте свою ситуацію конкретно з датами і цифрами. А тепер звертаюся до усіх пенсіонерів України. Ви самі бачите, як багато виникло проблем у невеликої категорії пенсіонерів з проходженням ідентифікації. Уряд і народні депутати хочуть законопроектом 9453 запровадити щорічну обов'язкову ідентифікацію для нас усіх, для усіх пенсіонерів України. На прохання пенсіонерів я підготував текст петиції проти обов'язкової щорічної ідентифікації і зареєстрував її на сайті Верховної Ради. У період воєнного стану ідентифікацію пройти буде дуже складно. Багато пенсіонерів виїхали за кордон, частина опинилася на окупованих територіях, частина немічні і хворі.
Зараз ми збираємо на підтримку петиції підписи. На даний час її підписало вже 265 чоловік, але цього мало. Внизу я залишу посилання на текст петиції, щоб ви могли її прочитати, а також інструкцію, як її підписати. Підписуйте, будь ласка, петицію задля свого спокою і підписуйтеся на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!